Всім привіт, ви на каналі YevdokimLevelApp, і сьогодні ми <clears throat> в Jurassic Survival. У нас особе відео. Да, у нас не буде якось там проходження, а чи там щось коплення, но ні. Jurassic Survival я хочу зробити з вами разом що? Да, саме обзор на новий пас. Як ми бачимо, ви задаєте що, по берегу зараз що? Ну, давай на 5 минут затягнути і все. Так, а що у нас там по заданню? Задання. Да, спочатку задання. Що може зробити легко? По факту тут все легко може зробити. Убить падальщиків в лабораторії, хищників в лабораторії, то я не зможу зробити, бо я ще не новичку. І добити залишок бокситу це я теж не зможу, бо мені треба вольєр з динозаврами, в мене його нема. <clears throat> А от що може зробити, це убити зебр із лука і убити дилофозавру на любих локаціях. Динозавр. Що можу зробити? Давайте спробуємо зробити задання зебром. Так, тепер, що по награду? Халявна нас лук, якраз будемо брати його. На 10 уровні нам дають пас, рюкзак охотника, що я хочу якраз отримати 10 вещей. Ну, тут і донатка, то понятно, що тут і доната. А 20 ізолент, UAS 12 і сама головна награда це яйцо Тірекса. Туди я дойти не зможу, на жаль, бо того, що мені не дозволять новички всі завдання зробити. А от хоча б до десятки, або б навіть до 15 або 17, я думаю, дойти, в принципі, для нас реально. Що ми зараз будемо робити? Зараз <clears throat> я хочу якраз і піти вбивати зебр. Як їх вбивати? Просто підходите, ходите <clears throat> на любі локації. Абсолютно. Зебри спавняться будь-де. На любій локації. Чи будь то два черепи, один череп. Хочу залутати з вами. Там треба нам, ну, скільки убить зебри з лука? 30 зебр. Але одно но. На зебр треба що? Є велика конкуренція у вигляді саблезубих тигрів. І як це робимо? Спершу убиваємо всіх животних. Типу отак. Отак, бачите? Ось, зебра чуть ли не вбили. Так, а от тепер ми беремо лук і йдемо до зебри. Отак раз.
От. Одно є отак, ну. І так ви зрозуміли, як це робити. Я говорю сразу. За це відео усі всі 30 зебри я не зможу зробити, бо це дуже багато. І то бігати, а отак от потихеньку може зробити. От, уже одну зебру вбили в мене. Ну, ви поняли, да? Зебрами отак от можу вбивати досить легко. Ну, так що перше задання я зроблю легко. Думаю, все там особо так всіх лутати я не буду, я просто побігаю по локації, уберу зебри, то якраз то. І все. Так, пиво. Так, попісяємо. Угу. Йдемо далі. А щось там їх дуже немає, їх там щось небагато. Ну, залутаємо той ящик. Бинти. Треба залутати нам той ящик. Так, один загрився. Це добре. І тепер їх там троє. Троє обичних, понятно. Ну, їх ми быстро вдостав, отак от. Ну, я не хочу затягувати відео прям. Я думаю, що на це і ще оце зачистимо, і ще одну локу зачистимо. Щоб то. Ну, щоб не затягувати. Так, що кілька от заграти, убить зебри, убить динозавра якраз виповняється і зебр. Якраз то два завдання буде легко нам виконати. Ти. А так, то добре. Угу. Мачати, отак от. Хорошо. Мачати прямо на обичній локі знайти. Ну, там просто ще й динозаврів обичних треба вбивати, то я тут за одною то парлерейно я вбиваю і динозаврів обичних, і тих. Заберемо ще саджанці для ананасів, то нам би якби теж потрібно. Там зебра вона подохла. Також і бути. Угу. Так, тепер все. Ні, давайте чуть-чуть полутаємося. А, так це тип. Окей, типа, що в типу? А в типа у нас нічого. Класний тип, спасибо. Так, нам треба динозаврів. Ми за динозавром ще саблезубий тигр, правда, не считається. Но все равно також і бути.
Ну от, так, два динозаврів, тут ось все. І так потихеньку йдемо ми всіх. Другу локу не буду так прям хорошо зачищувати. Ну, я не буду другу локацію зачистити, понятно, мені ресурсів не хватить. Угу. Ну все, тепер ми скільки у нас там? 14 іде, понятно. Йдемо тепер далі. Йдемо ми в Кам'яні гори. Гори. Що у нас там по лука? Ту? Ну, по луту у нас нормально, візьмемо бачати. Угу. Так, поки він добіжить, то вже о. І тепер, коли ми все добіжали. Тепер, що робимо? Шукаємо зебри. Зебри спавняться. Це не як у Last Day зебри не спавняться в камнях, но тут олені просто в Last Day. У Last Day, а олені просто не спавняться в кам'яних горах. Чому? Не знаю. От тепер зебру. Треба якось зебру нам виматити. Так, от, зебра. Впаду? Найс. Попав. Оце імбово було. Так, далі. Обичний велоцираптор. За цього ми з'їмо. Так, далі беремо плоди гвієї. Відкриваємо ящик. Так, з ящику нам нічого інтересного не падає. Йдемо туди, там, де два динозаври. Це ж у нас обичні орнітолестеси. Добре. Раз, два, три. Дальше. От, саблезубий тигр. Вже без мене зебру тут забив. Ну то вже. Ну, я не знаю. То зебр просто ця конкуренція, вона нам дратує із-за того, що ти приходиш, а тут вже зебра валяється. Що, відкривав у нас ящик. І в ящику нам падає нічого почти. Так, забираємо листву. На нас не падають. Да. І що тут? Ну, і последній залутаємо ящик, то і вже і так бути. Так, ну що тут? Як там? Опа, їда. Так, тепер йдемо далі. Вот, тільки зебра просто без мене вже повбивати. Ті, то я не знаю як.
Тому, ну, прийдеться якось виконувати, може, це нас задовго прийде, вот, видите. Троє сразу. Новий уровень, найс. І ще один. Вау-вау-вау. Куда тільки м'ясо? Так, відкриваємо последній ящик і на цьому будемо кінчати. Ти. Так, ткань. Ну що, на цьому все. Ну, хоча ще один ящик последній можна. Окей, лутаємо последній ящик і будемо кінчати. От, і то, окей, лутаємо ящик, убиваємо динозавра і на цьому будемо кінчати. Угу. О, це вже нормально. Так, що, викинути флешку. Так, і останній. Ну а на цьому дякую за перегляд. Ви були на каналі YevdokimLevelApp. Ви ще не зі мною. Тоді підписуйтесь, відео у мене виходять кожен день. Всім пока-пока.